За кілька годин після повномасштабного нападу у Луцьку зібралися хлопці, які хотіли їхати під Київ, у Маріуполь або ж в інші гарячі точки. Але зрозуміло, що є імовірність нападу Білорусі на Волинь, тому невдовзі бійці стали окремим підрозділом «Любарт». З одним з її командиром Андрієм Д"яченком в програмі «Не може інакше» сьогодні знайомить нас Тетяна Гончарова.
Начальник штабу п'ятого батальйону дванадцятої бригади Національної гвардії України «Азов» Андрій Д"яченко рівно на один день приїжджає до Києва подякувати волонтерам і дати мені інтерв'ю. Каже, вважайте, що я до вас буквально з Серебрянського лісу. Ще запах обгорілих дерев на мені, запах війни. Як виглядає це, як пустка, чи ще зберіглися ділянки цього неймовірного лісу колись на Луганщині, і там ще є якась надія на відновлення, чи ні, рано про це говорити?
На жаль, цей ліс, який колись був заповідною територією, буде дуже довго відновлюватися. Він дуже сильно замінований. На жаль, там дуже часто підриваються і тварини. І, на жаль, це десятки років цей ліс уже буде заповідником, схожим на Чорнобильську зону. Там є, безперечно, ділянки, які умовно ціліший ліс, які безпосередньо не є лінією зіткнення, тому що він трошки великий сам по собі. Він тягнеться фактично, це така мережа лісів від міста Святогірськ, це все північ Донецької області, до міста Кремінна, це вже північ Луганської області. Тобто це протяжність декілька десятків кілометрів, і ось той регіон, де відбуваються активні бойові дії, це така, напевно, якщо дивитися там з космосу, ну з космосу, з висоти пташиного польоту, це буде така, е, от прям кілька кілометрів такої е, випаленої землі. Е, решта територія лісу, вона також пошкоджена, замінована, але там принаймні є ліс. Але оцей от ліс, він такого от як ножем розрізається такою ділянкою випаленої землі. Така от ситуація, якщо на нього дивитися, не просто дивитися, а спостерігати за ним.
До чотирнадцятого року він проходив строкову службу у Червонограді, коли сам, каже, української армії не існувало як явище. З початку війни йде до добровольчого батальйону, який через півроку стає полком «Азов», і там служить до дві тисячі шістнадцятого. І з початку повномасштабного вторгнення Д"яченко робить третій армійський крок. На Волині з іншими ветеранами Азову створює підрозділ «Любарт», який на початку травня двадцять другого року майже в повному складі стає частиною зе ес у. Запитаєте, навіщо ці деталі? А саме вони визначають становлення офіцера, який не уникає обов'язку, а тримає удар, коли в країну приходить ворог.
Ми, безперечно, розуміємо з практичної точки зору, що там через місяць ми не будемо пити каву на набережній Маріуполя, але це, безперечно, наша глобальна ціль – це вийти на береги рідного нам Азовського моря. Тут, знаєте, от Азербайджан, який повертав Нагірний Карабах тридцять років, і я пригадую, я уважно слідкував за цією війною, і я бачив ці от кадри, де там уже п'ятдесятирічні офіцери азербайджанської армії, вони заходили у їхні села і там ставали на коліна, цілували землю. Я пам'ятаю інтерв'ю якогось капітана азербайджанської армії, який говорив: я от покинув цю землю, коли мені було там двадцять три роки, там, і от там пройшло, там, я там чекав там двадцять вісім чи скільки років він чекав, і от двадцять вісім років я повернувся.
Тому ми, напевно, що оцінюємо це так. Ми розуміємо, що через місяць ми в Маріуполь не повернемося, але, безперечно, ми віримо і робимо все для того, щоб колись повернутися з українським прапором в Маріуполь. Маріуполь, Бердянськ.
З Андрієм ми буквально знайомимося в прямому ефірі. Він дає чітку оцінку подій на полі бою, не боячись, говорить про те, що наша армія має немало проблем, але трансформується і позаду лишає радянщину. З гордістю говорить про те, що наші Збройні сили України об'єктивно входять у топ двадцять світових армій. Тоді в прямому ефірі завдяки глядачам національного марафону «Єдині новини» і каналу «Рада» для підрозділу «Любарт» зібрано шістсот тисяч гривень.
На жаль, українська армія до сих пір зберігає в собі багато рудиментів совка. Дуже багато є чисто організаційних моментів. Ну, коли, скажімо,
Да, давайте на прикладах, якщо можемо.
як то пояснити так, щоб наші слухачі, які більшість з яких цивільні, щоб вони це все правильно зрозуміли, є визначено військовими документами, скажімо, там рубіж оборони конкретного підрозділу. Конкретна бригада, вона займає такий-то рубіж оборони, батальйон такий-то, рота такий-то рубіж оборони. На жаль, стикається українське військове командування з тим, що є слабші бригади, є менш слабші бригади, і росіяни, вони, знаєте, діють як оце така брудна вода, яка шукає місце, де прорвати греблю. От вони е- б'ються десь там ті місця, які обороняє там хороша сильна бригада, наштовхуються на опір, відходять, ідуть десь там на вісім кілометрів лівіше, вісім кілометрів правіше. І вони так от весь час шукають місце, де це така слабенька ниточка, де вона зможе прорватися. І вони знаходять такі місця.
А, тобто це отак працює. Слухайте, я ніколи не розуміла, чому вони міняють, оце ми кажемо штурми, штурми малими групами. Тобто вони шукають слабке місце.
Ну, е- Ну, це, напевно, якби сказати, як це працює, це, напевно, була б лекція на кілька годин, але якщо максимально спрощено, то приблизно так, там, щоб без цих важких не перевантажувати наших слухачів важкими якимись там військовими термінами з тактики, mm-hmm.
А десь да вдасться краще, да? А.
стратегії, приблизно так. Тобто, скажімо, ситуація, про яку всі говорили, скільки це вже місяця півтора тому під Очеретяним, так? От це було якраз таке місце, де вони знайшли вразливий участок нашої оборони і вони його прорвали. Напевно, я би зараз міг би там накреслити вісім-десять отаких от серйозних проблем, але, в принципі, я би хотів би не розганяти зраду, не розганяти пацифізм. Я би хотів би навпаки сказати, що, в принципі, українська армія, виходячи з тих реалій, в яких вона є, тобто а реалії такі, що в нас об'єктивно менше людей, ніж противника, у нас об'єктивно менше зброї, ніж у противника, але у нас є ряд переваг. Ми воюємо за свою землю, українці краще вчаться, краще адаптуються, у нас зброї менше, але вона більш якісна, тобто це і дає можливість українській армії тримати фронт. Тому я би не впадав в песимізм, не впадав в зраду, я би навпаки сконцентрувався на сильних сторонах української армії.
Коли питаю про ставлення офіцера Д'яченка до мобілізації, відповідає, що потрібно робити ставку на якість, а не на кількість. Що відкрив би кордони, бо немає сенсу тримати в країні купу чоловіків, які не готові воювати. Десять років, з чотирнадцятого року людина воює. Як воно?
Я був перерва, я воював з чотирнадцятого до шістнадцятого року, потім я був в цивільному війні, з двадцять другого воював.
Як багато хто, так, так.
Чи відрізнялася війна тим, що в чотирнадцятому-шістнадцятому роках була лінія фронту, але тобто ти розумів, що від'їхавши там, скажімо, з лінії фронту за п'ятнадцять кілометрів, ти, ну, у відносній безпеці. Тобто туди не прилетить ракета, туди не приведи, не прилетить шахед, про яких тоді, то, в принципі, майже ніхто і не знав. Так? Тобто ти от розумів, що от ти там побув на фронті, е- відпрацював, вернувся в тил, відпочив. Е- Зараз набагато агресивніша війна, тобто п'ятнадцять кілометрів від фронту, тридцять кілометрів, в принципі, все, що п'ятдесят і менше кілометрів до фронту, це, в принципі, все зона потенційної небезпеки. В більшій чи, чи, чи меншій мірі. Бо зрозуміло, що піхотинець, який сидить на самому передовому ВОПі, і там, скажімо, командний пункт, який там за двадцять кілометрів від лінії фронту, це різна небезпека, але е, це, ну, тобто в чотирнадцятому році, да, там двадцять кілометрів від фронту, це було місце, де люди там пили каву, в принципі, там, та, і зараз уже не так. Тобто зараз набагато сильно розширилася оця оперативна глибина. Е, набагато агресивніша війна, набагато більше спектр застосування озброєння. Тобто після мінських домовленостей номінально не можна було використовувати калібри більше ста міліметрів. Насправді росіяни часто це порушували, але все одно старалися тримати це в якихось рамках.
Ніби формальна норма була.
Та. Зараз ми прекрасно розуміємо, що використовується весь спектр озброєння, крім зброї масового ураження. Це єдине і то. Е, у нас використовується обмежено, наприклад, скид газів. Тобто росіяни скидають, от, ну, це те, що є на наших позиціях, вони скидають, наприклад, з безпілотників е, отруйні паралітичні гази. Тому, ну, але добре, це така обмежена, там доволі якась там пробна з їхнього боку історія. В принципі, зброя масового ураження – це єдине, що не використовується в цій війні. Все решта в цій війні використовується. Тобто це заборонені міни, це заборонені термобаричні боєприпаси. Тобто це набагато жорстокіша війна. Ну, фактично, ми зараз згадуємо про часи АТО як про такий хороший, гарний полігон.
Військовий каже, що з точки зору здорового глузду цієї війни не мало бути, адже для неї не було не лише жодних передумов та економічних підстав, але й військових причин нападу. Ця війна просто хвора фантазія Путіна. Але поборемо, раз судилося нам протистояти диктатору. Мусимо і маємо тримати стрій. Всі разом, і військові, і цивільні. Закінчиться все у будь-якому разі перемогою. Ну, я з тих людей, хто вірить так. Але вам ставлю питання, якою ціною, завдяки чому і завдяки кому?
Хотілося б сказати українцям, що перемога – це не щось таке, яке там, та, там це не поле чудес, де, чи там не казино, де можна крутити столик, випав якийсь шарик і кулька, і от ми таки перемогли і йдемо святкувати. Перемога – це результат важкої праці. Е, і українцям, ну, ну я говорю, от українці, так, тобто в нас як народу, нас як країни, наших союзників, і потрібно на перемогу працювати.
Кожного.
Потрібно важко працювати, або воювати, або... Тобто країна, яка бореться з агресором, вона, кожен громадянин цієї країни, він може бути в двох статусах. Він або воює, або він працює в будь-якій мірі, в будь-якій іпостасі на тих, хто, власне кажучи, воює.
Потужний офіцер, потужний аналітик. Не стояв осторонь суспільно значущих процесів у цивільному житті, не лишився осторонь, коли почалася війна. Активний, сміливий, відповідальний. За кожним прикметником стоять дії. І Андрій Д'яченко не може інакше.